Вітаю, друзі! От сьогодні замовнику доставили замовлення. Це ось такий побутовий модуль для охорони. Розмір 8 на 2, ширина 2,5, а висота 2,8. Кровля у нас двоскатна. Маємо ось такий піддашок над дверима. І також підключена сонячна станція. Два вікна, двокамерний склопакет, енергозберігаючий, металеві утеплені двері. Тут у нас невеличкий тамбур такий з щитком, в якому автомати розміщені, вентиляційний клапан, LED-світильник, вся проводка зроблена по стінам в кабель-каналі, це побажання замовника. На підлозі лінолеум комерційний. Тут у нас вимикач світла в коридорі і міжкімнатні двері металопластикові. Всередині на підлозі теж комерційний лінолеум. По стінах це оздоблення ОСБ, пофарбовано акриловою фарбою. Ось такі от вікна величенькі. Тут також вентиляційний клапан встановлений, приточно-витяжна вентиляція. І встановлена ось така от піч-буржуйка на листі металу і на базальтових плитах. Лист металла тройка. Тут сендвіч-панель проходить через стелю. І тут от маємо такі два LED-світильника. Як я казав, тут буде жити, сторожувати охорона. Ось. Так що за замовленням або за прорахунками звертайтесь до нашої компанії.